Доброго дня! Зараз покажу, як вперше включити слуховий апарат. Ми маємо в коробочці слуховий апарат, батарейку і два вкладиша додаткові. Перше. Беремо, ось тут бачимо внизу виступ. Піддіваємо, відкриваємо такий карманчик. Далі достаємо батарейку. Дивимося, щоб тут плюс на батарейці співпав із оцим плюсом на корпусі. Але не пхаємо ось сюди у отвір батарейку, а вставляємо в оцей карманчик. Тут плюс, тут плюс. Все, закриваємо. Далі є кнопочка Off виключено і On включено. Ставимо на включено. Тепер дивимося ось це коліщатко. Тут є два, три, чотири, п'ять, шість. На одиничку ставимо. Так? Щоб не травмувати вухо, ставимо на мінімально, на одиничку. Зараз у нас на ліве вухо. Якщо хочемо на праве вухо, просто оце ось перевертаємо сюди, це буде в нас на праве вухо. Далі. Для дітей роблять маленькі вкладиші. Для дорослих шукаємо найбільший вкладиш, бо в них вухо більше. Таким чином, щоб в нас цей вкладиш повністю закривав вухо і щоб звуки попадали лише через слуховий апарат, щоб більше не попадали у це конкретне вухо зайві звуки. Так, ми включили, налаштували на одиничку, поставили правильний вкладиш. Все, надіваємо на ліве вухо. Хочемо на праве, перевернули ось так. Це буде на праве вухо. Не відриваємо, бо тут іде з'єднання. Користуйтеся.